В своєму зверненні.
Пане Олександре, "Свобода" проти повернення до Конституції дві тисячі четвертого року. Ваша оцінка сьогоднішніх подій: ви не голосували за оті закони про заперечення нацизму і вшанування пам'яті е, загиблих під час Другої світової війни, так, радянських воїнів. Чому не голосували і чому ви проти повернення до Конституції четвертого року?
Дякую. Давайте не будемо виставляти перед собою фетиші, не будемо вважати, що Конституція дві тисячі четвертого року дасть нам вирішення всіх проблем. Питання не в тому, в якому році прийнята Конституція, які зміни були внесені, питання у вибудуванні тої системи стримувань і противаг, яка характеризує демократичне суспільство. Питання в тому, щоб ніхто не міг узурпувати владу, так як сьогодні вона узурпована. Якщо сьогодні, скажімо, наші колеги говорять про те, що от у світі можна знайти приклади існування таких законів, драконівських, про які вони голосували, то насправді вони дуже сильно лукавлять. Вони виривають з контексту той факт, що у світі існує нормальна судова система, у світі існують нормальні цивілізовані політичні взаємовідносини. А в умовах, коли у нас, даруйте, я вас не перебивав, а в умовах, коли у нас вибудовується дуже жорсткий авторитаризм, і ми стоїмо на порозі тоталітаризму, посилити е, диктатора, людину з замашками диктатора, ще й такими драконівськими законами, це означає поринути державу у вир жорсткого вже не авторитаризму, а тоталітаризму. Наступне, як оцінювати сьогоднішні події? Ви знаєте, я не тішу себе ілюзіями, і наша партія не тішить себе ілюзіями. Найголовніше, що ми сьогодні зробили, ми припинили ескалацію конфлікту і почали уже намацати шляхи порозуміння. Коли ми сьогодні говоримо про те, що одностайно по деяких питаннях голосували депутати Верховної Ради, знаєте, хотілося би вважати, що це є порозуміння політичних еліт. Але насправді я вважаю, що, скоріше всього, це є інстинкт самозбереження нинішньої владної еліти, нинішнього владного режиму. Діватись нікуди. Де народ уже припер до стінки. Чому ми не голосували за той пакет законів, який сьогодні був проголосований? Та ви самі в нього думаєте, та це ж маразм повний. Я, як науковець, привик оперувати е, е, істинними термінами. Шановні, ви хоч знаєте е, походження, країну походження фашизму? Фашизм – це італійське явище. Якщо ми говоримо про злочини фашизму в Україні, то ми говоримо про злочини італійських солдатів. Хтось їх оспівує? Не оспівує. Знову ж таки, у цьому ж, знову ж таки, у тому ж тому, у, у цьому ж таки самому законі.
Але зараз мова не про фашизм.
До вашого відома, е, якщо ви маєте на увазі німецьке явище, то це нацизм. А якщо говорити про нацизм, то головна а, теза нацизму – це расова зверхність або взагалі зверхність. Я, якщо хочете, можу логічно доказати, що сьогоднішній донецький клан, який є при владі, демонструє нацизм як зверхність донецького політичного кримінального угруповання над всім українським народом.
Вы большой специалист в нацизме, да? И фашизме. Факельное шествие вы зачем
А тоді запитайте, хто
Нацизм і в
проводите?
поділив людей на Євромайдан і на Майдан, і на антимайдан?
культурній сфері, і в соціальній сфері, і в політичній, і в економічній. До речі, і регіональний нацизм по відношенню до Західного
Украина понад усе – это фашизм или
Или нацизм?
До Західної України.
Лозунг, который вам нравится.
А, наступне, наступне, якщо ми говоримо про пропаганду неонацизму,
Пане Олеже, ну прошу не перебивати.
Слава нации, смерть ворогам.
що таке неонацизм?
Это нацизм или фашизм?
Шановні, перш ніж говорити про пропаганду неонацизму, дайте визначення, що таке неонацизм.
Уважаемый.
Тому що будь-кого з вас, якщо завтра хтось інший прийде до влади, будь-кого з вас може підтягнути за неонацизм.
Вот вы спросите у Володиного отца или деда, который воевал, что такое фашизм, он вам ответит.
Наступне, що ви, що ви маєте на увазі в законі про публікацію матеріалів про фашизм? Даруйте, я як науковець, якщо буду досліджувати явище, скажімо, ну, проявів якогось явища, ну, науковці це роблять. Там чи становлення фашизму, чи участь там дійсно там італійських солдатів-фашистів у війні на території України, то це і буду публікувати свою наукову працю. Мене що будуть звинувачувати в пропаганді фашизму? Ну це ж маразм, шановні. Так само, як маразм, скажімо, забороняти людям ходити в масках. А що тоді робити?
Я ж сказав, що є речі, є речі, які потрібно обговорювати.
А що тоді, а що тоді робити з медиками? Тоді може під, під злочинне угруповання підвести всіх будівельників, які в масках ходять.
Да вы смешные просто, вы своими лозунгами смешные, вы сейчас смешные.
Ви навіть не розумієте, що ви робите. Ви не освічені.
Можна
Ви
С вас люди
питання?
просто, ви
Можна
смеются, у вас с
просто не
питання?
экрана смеются.
цивілізовані, не освічені.
Як фахівцю.
Вас не можна пускати в парламентську залу.
Оденьте маску и ходите с маской.
У вас, у вас, у вас погляд зацькований, а ви говорите про якусь цивілізацію.
Да прямо таки.
Друзі, я єдине, що скажу, що є відео в інтернеті.
М- Можна запитання? Запитання.
В Черкасах двоє хлопців йшли, один йшов в балаклаві, бо мінус двадцять на вулиці, просто мороз великий. І їх приймає е, Беркут, і лише втрутилися журналісти місцевого телеканалу і відбили хлопців.
Ой, внимательно почитайте законы. Этот закон распространяется на участие в массовых акциях.
Оцінку цим законам уже дав народний фольклор. Зайдіть в інтернет, почитайте.
Маленькая, маленькая ремарка.
Ви самі себе осмішуєте.
Ну, а від себе... Пане Олександре, якщо не помиляюся, Вінстон, Вінстон Черчилль колись сказав, що після Другої світової, вже коли вона закінчилася, що найбільшими нацистами і фашистами майбутнього стануть саме е, антифашисти. Ну, якщо я не помиляюся за, за, за до, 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 дослівність цього вислову.
Пропагатори фашизму. Даруйте ще одну зароблю.
Друзі, давайте, давайте про фашизм.
Я розумію, що під це хочуть підігнати армію УПА, яка боролась проти Совєтського Союзу як учасника антигітлерівської коаліції, нібито. Але тоді згадайте, якщо а, Радянський Союз, якщо Радянський Союз постачав Німеччину зброєю, провіантом перед війною і заключив пакт Молотова-Ріббентропа, то боротьба проти Совєтського Союзу – це ж благо, а не зло.
Армія УПА боролась за свою свободу, за незалежну Україну.
Е, дякую, пане Олександре.
Від завтрашнього дня, якщо говорити такими загальними філософськими речами, чекаємо того, що кожен, хто сидить у сесійній залі, відчує, що він дійсно громадянин України, а не сателіт сусідньої держави, і буде дбати перш за все за її силу, могутність, міць і за долю своїх дітей. А отже, буде приймати ті рішення і ті закони, які потрібні для цивілізованості нашої держави.
Віталій.